Більше 60 пожеж сталося в Чернівецькій області за 20 днів нового року. Від вогню загинуло 5 людей. Майже усі загорання, розповідають рятувальники, трапилися через недотримання правил пожежної безпеки. Тому працівники ДСНС вкотре нагадали жителям області, як уберегтись від біди. У Чернівцях вогнеборці обійшли дім у дім по приватним помешканням. Так інформують мешканців про основні норми поводження з вогнем та інструментами для опалення квартири у зимній період.
Для того, щоб запобігти в подальшому виникненню пожеж і загибелі людей, рятувальники проводять своєрідні інформаційно-роз'яснювальні рейди, під час яких вони відвідують помешкання буковинців і роз'яснюють основні правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись, надають всі необхідні рекомендації людям. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням, а також коротке замкнення електромережі.